Привіт! Мене звати Софія, я студентка на курсі Full Stack Bootcamp в GoIT. У цьому випуску GoITInsider ми поговоримо про навчання у форматі онлайн. Знаєте, як в якихось наукових роботах на початку є розділ «Актуальність теми». Так от, про актуальність цієї теми я чула багато разів. Тому що зараз, не дивлячись на тотальну цифровізацію, для багатьох поняття вчитися – це обов'язково кудись для цього спеціально приходити, типу як в універ чи на якісь лекції, де є ти, викладач, поруч люди сидять за партами і так далі. Але для навчання через інтернет максимум, куди треба підійти, це робоче місце вдома або сісти за ноутбук. Чи це добре, чи погано, тобто які плюси і мінуси, поділюся з вами своїми думками далі у цьому відео. Мені здається, що до стрімкого розвитку онлайн-освіти призвели декілька факторів. Один з них – це пандемія, коли навіть школи попереводили на онлайн-формат і уроки почали проводитися в Zoom. І другий фактор – стало з'являтися багато онлайн-курсів, які поступово привчили людей навчатися за комп'ютером. При цьому давайте розрізняти таке навчання. Буває, коли ви дивитесь просто відео вже в записі, як от зараз, а є також живий формат, коли ви все ж таки не наодинці з монітором, а зустрічаєтесь з викладачем і групою на вебінарах або онлайн-лекціях. Моє навчання на курсі Full Stack Bootcamp в GoIT можна назвати гібридним, бо є як і онлайн-лекції, де можна взаємодіяти з викладачем і групою, а є також відео, які можна передивлятися самостійно. Ну і зрозуміло, крім цього, ще багато матеріалів і файлів, з якими також працюю для засвоєння тем і виконання практичних завдань. Так от, якщо говорити про навчання без онлайну, а тільки з переглядом записів, то важливо розуміти, що таке навчання повністю основане на самомотивації і практично виключає живу взаємодію студентів. Для мене особисто важливо, коли є можливість спілкуватися безпосередньо з викладачем і ментором на лекціях, а також взаємодіяти з іншими студентами. При цьому всі матеріали зберігаються після відеолекцій і до них можна повернутися пізніше і відновити знання. Тому запишемо одразу в плюс онлайн-навчанню можливість безліч раз передивлятися те, що було сказано і показано. А коли вчиш програмування, то не завжди в'їжджаєш з першого разу, і це нормально, коли ти передивляєшся щось, аж поки не розберешся до кінця. Звичайно, перейти відразу ж на онлайн навчання непросто. Багато хто все ще відзначає, що офлайн навчання більш продуктивне і живе. Можливо, то через недостатню самомотивацію, можливо, якісь інші причини. Але я в онлайні бачу свої однозначні плюси, тому з них і почну. Перше – це фокус уваги. Коли вдома, в звичайному і комфортному місці є менше відволікаючих чинників, і це впливає на можливість отримати більший обсяг інформації.
Другий плюс – економія часу. Не витрачати час на розмови, дорогу від і до місця навчання. Одне натискання клавіші і ти на занятті в халаті зі своєю домашньою чашкою чаю. Ще один важливий момент, особливо в такі нестабільні часи, навчатися можна будь-де. Тобто неважлива локація, місто, країна. Можна навчатися з будь-якої точки світу, де є інтернет. Також до плюсів нинішніх реалій віднесу такий фактор, як безпека. У широкому сенсі, хоча актуально це стало ще під час карантину. Через цей пункт зараз більшість навчальних активностей перенесена в онлайн і, по суті, подобається вам чи ні, іншого варіанту немає. Ну а чим може не подобатись, тобто в чому мінуси онлайн-навчання? Це в першу чергу недостатня активність і спілкування. Такими собі додатковими бонусами від навчання деякі люди бачать потрапляння в колектив, нові знайомства. Пам'ятаєте, в першому відео інсайдера я розповідала, як в коворкінгу познайомилась з айтішниками і ми ходили разом в бар. Так от в онлайн-бар разом не сходиш. Особливо, коли в твоїй групі багато людей з різних інших міст. Коротше кажучи, основний недолік онлайну – те, що не можна кудись піти і спілкуватися там вживу. Ідеально для інтроверта і складно для екстраверта, якщо покладатися на розділення по таким ознакам особистостей. Я не можу сказати, що я прямо інтроверт. При цьому мені цілком нормально вчитися в онлайні, а соціалізуватися можна іншими способами. А ще в подальшому, коли ви вже будете працювати, то, скоріше за все, це також буде онлайн, частково або повністю. Тож навчання стане тренуванням до такого способу життя. Бо дисциплінувати себе самостійно – це не те ж саме, що жити за графіком офісу. Ще для когось віддаленість викладача теж може бути мінусом, бо допитатися в офлайні легше, можна підійти, не відпускати, поки все не стане ясно. Але те ж саме, тільки через переписку або дзвінки, може бути і з викладачем чи ментором на онлайн-курсах. Є ще категорія людей, які шукають приводи втікти з дому від рутини. І в такому випадку навчатись десь в колективі, звісно, краще. А навчаючись онлайн, треба організувати собі такий куточок, де вас ніхто не буде відволікати. І знову ж таки, мені здається, що такі ідеальні умови можна створити, коли ти навчаєшся full-time. Тобто залишив попередню роботу і вчишся наче в універі, аж поки не перейдеш до працевлаштування в IT. А тим, хто поєднує навчання і роботу, тим паче онлайн підійде більше, просто через економію часу і можливість щось вчити, грубо кажучи, навіть в транспорті. Думаю, висновки кожен для себе зможе зробити сам. Мій посил в цьому відео простий. Онлайн – це нова реальність. На своєму досвіді можу вам сказати, що для мене це ідеальний варіант навчання. Ну а мотивацію я знаходжу в очікуваному результаті – новій перспективній професії.
Пишіть в коменти, про що ви ще хотіли би почути з моїх буднів навчання на розробницю. А також поділіться про свої успіхи або невдачі у навчанні саме в онлайн форматі. Можливо, у когось будуть інші, навіть протилежні думки. Дякую за увагу! Моє навчання продовжується, а отже буде що ще вам розказати. Тому до зустрічі у наступних випусках GoITInsider.